Друзі, привіт! Після останнього оновлення C S два багато хто просто в шоці. Ціни на ножі впали, кейси зникають із ринку, а трейдери або панікують, або навпаки скуповують усе, що можуть. Продовжуємо тему останнього оновлення в C S два. Габен навів шуму, що люди вже з вікна випадають, але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо на такі теми. Ринок швидко відкупили. Що робити далі? Чому ножі подешевшали і це нормально? Дізнаємось, чи стало вигідним відкривати кейси, а також який кейс я обрала для кожного інвестиційного портфелю. А перед початком прошу підписатись на мій телеграм-канал, де я пишу більше інформації та різних підрахунків, а також там піднімаю різні теми та думки з приводу ринку. І так, паніка чи шанс? Більшість людей зараз перебуває в паніці, продають усе, навіть собі в мінус. Це нормальна реакція людей, які не мають досвіду на таких ринках, і вони до цього бачили його зеленим, що навіть тяжко їм усвідомити, що можемо побачити його настільки червоним. Але гарні інвестори розуміють, це момент, коли формується дно ринку. І той, хто зараз зайде та забере всі вершки цього дна, той потім не буде ловити фомо, а також зможе дійсно на ньому заробити. Чому ножі подешевшали, і це нормально. Багато хто каже, що ножі та рукавички зараз коштують занадто дешево. Але, чесно кажучи, я з цим не згодна. Раніше ніж був предметом розкоші, мало хто міг його собі дозволити. Раніше лише одиниці могли дозволити собі ніж, особливо в регіонах, де грають найбільше – Польща, Туреччина, Бразилія, Азія та Україна з Росією. Ці регіони становлять близько вісімдесят відсотків усіх гравців C S два, і більшість із них не мають високих доходів, а значить, вони не могли просто взяти і купити ніж-бабочку. Тому нинішні ціни – це нормальна ринкова корекція, а не крах. Раніше саме ті, хто мав гроші, створювали штучно завищену ціну, не даючи ринку відкоригуватись. А тепер Габен своїм оновленням фактично зробив ринок знову живим та подарував йому друге дихання. Давайте порахуємо, скільки ж треба відкрити кейсів, щоб в результаті отримати ніж з кейсу, або ж з контракту, та що вигідніше. Один ніж у середньому випадає з триста вісімдесяти п'яти кейсів, тобто десь за шістдесят дві з половиною тисячі гривень. Якщо ж хочеш зібрати всі скіни для крафт-ножа, потрібно чотириста двадцять кейсів, це близько сімдесят тисяч гривень. А щоб вибити п'ять червоних для крафт-ножа, теоретично треба близько сімсот вісімдесят один кейс, сто тридцять тисяч гривень. Також я порахувала по середньому значенню, що падає з кейсів та на яку суму. Ось є приблизні шанси на випадіння різних категорій. Потім я взяла чотириста двадцять кейсів, щоб їх відкрити. Треба сімдесят тисяч гривень. І давайте поглянемо, що з цього буде. Нагадаю, що раніше ціни на червоне були меншими, а ножі, можливо, трішки більшими. Тому результати плюс-мінус такі ж самі повинні бути. Вони одне одного компенсують.
І так, результати. В середньому нам з чотирьохсот двадцяти кейсів випаде один ніж, три червоних, тринадцять рожевих, шістдесят сім фіолетових і в сумі випало на двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень. А це я не брала у врахування, що можеш випасти статтрек або там щойно з фабрики, більше це все рандом. Але якщо брати середнє значення, то виходить, що ледве одну третю окупило. Нагадаю, що така ж ситуація була і до оновлення, тобто в цьому плані окупності нічого й не відбулося. Рахувати, скільки це вийде через контракт, я не буду, бо вважаю, що це для одиниць. Так, якщо б навіть зробити контракт з червоного цього ж кейсу, то це вийде, емки в рахунок брати не буде, вони вдвічі дорожчі, ніж глоки. Тому візьмемо його. Хочемо непоганий ніж, тому треба розглядати майже без подряпин. Їх зараз вісімдесят штук, всього по п'ятдесят два долара, що приблизно дві тисячі двісті гривень. Тобто вам потрібно одинадцять тисяч гривень для крафту ножа, який в середньому в мене по підрахункам виходив три п'ятсот. І мене тільки окупає ніж кукері градієнт, майже без подряпин, який зараз вісім штук і продають за триста п'ятдесят один долар, що в гривнях буде майже п'ятнадцять тисяч гривень. І якщо ми такий ж візьмемо бюджет, як і на кейси, це сімдесят тисяч гривень. З них вийде зробити крафт шість разів, тобто тридцять глоків треба купити, коли їх на ринку всього вісімдесят. А з кожним купленим глоком ціна також на нього буде рости, бо пропозицій стане менше на ринку. Тому знову ж таки, зсилаючись на статистику, що за цей тиждень відкрили двадцять вісім мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч кейсів, це як в звичайний місяць в цьому році, а тут тільки за тиждень. В них галерейний майже чотириста сімдесят тисяч, який вже ніколи нікому не випаде. Тому я вважаю, і я про це писала в своїх постах в Телеграмі, посилання на які є в описі під цим відео, що потрібно підбирати кейси по таких цінах, бо їх будуть відкривати більше і більше, що ми зараз і бачимо. Кейси, напевно, найперші, хто повернувся в ціні так швидко, та й взагалі вийшли в плюс з початку цього оновлення. Це демонструє, що сильні руки готові в них вкладатися і надалі, а тим паче і відкривати. Галерейний кейс – новий must-have в кожному портфелі. Його плюси. Повністю видалили з гри, і він більше не випадає. Щодня таких кейсів на ринку стає все менше, сотнями, а то й тисячами зникають. Гарна ціна, як для лімітного кейсу. Все, що стосується лімітованого, на ринку дуже гарно проявляє себе, коли сильні руки захочуть його пропампити. Гарні скіни, які користуються попитом. З мінусів це ножі на любителя, але якщо хтось з топу гравців почне з ними грати, то багато хто закупить за своїм кумиром. Тому я вважаю, що в нас є максимум чотири тижні, щоб закупитись по гарних цінах. Взагалі поставте лімітки в десять відсотків від теперішньої ціни і спробуйте набрати в свій портфель. Це дуже перспективна позиція на ринку, якщо дивитись в довгострок на рік-два.
На цьому в мене все. Підписуйтесь на всі телеграм-канали, посилання є в описі, а також не забувайте підписатись на цей YouTube канал, де я викладаю свої думки з приводу заробітку на цьому ринку. Бажаю всім успіху та почуємось на наступному тижні.